Будьмо уважні. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми його, розіпни». Каже їм Пилат: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я ніякої вини не находжу в ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому одвіту. Каже йому Пилат: «Зі мною не розмовляєш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Ісус відповів: «Не мав би ти наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Тому, хто мене тобі видав, має більший гріх». Почувши Пилат те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейськи Гавата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години, і каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Нема в нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп, по-єврейськи Голгота. Там його розп'яли і з ним двох інших, одного і другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис, прибити на хресті. Написано було: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читало той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Писано було по-єврейськи, по-грецьки і по-римськи. При хресті Ісуса стояла його мати, сестра його матері, Марія Клеопа та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Ось, жінко, син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потому Ісус, знаючи, що все звершилося, щоб збулося Писання, мовив: «Спраглий я». Скуштувавши оцту, Ісус сказав: «Звершилось», і схилив голову, віддавши духа. Тому що то була п'ятниця, та що тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки, їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода.
І той, який бачив, свідчив те, і свідчення його правдиве, і він знає, що говорить правду, що ви теж увірували. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні церква перед наші очі виставляє животворчий хрест і пригадує нам, що на ньому відбулося. На ньому відбулася найбільша перемога добра над злом, світла над темрявою. І хрест для нас — це завжди є така таємниця. Скільки би ми над ним не роздумували, він завжди лишається для нас такий, знаєте, ну, він чужий нашій природі. Тому що ми покликані не до терпіння. Ми не покликані, щоб, знаєте, таки бути нещасні. Ми покликані до вічного життя і жити з Богом у тій радості, які Господь нам приготував. І нам то тяжко якось то все поєднати. Знаєте, як то так, як ми покликані до того добра, а тут, знаєте, треба терпіти і страждати, бо так Господь велів. Відповідь, коли ми дивимося в життя Ісуса Христа, виявляється, щоб Господь відкрив нам небо, чи відкрив той шлях до неба, Він мусив взяти ключ, і тим ключом якраз був і животворчий хрест. Верніше, він на ньому був. Він дотикнувся до тої смерті, дотикнувся до тої злоби своєю божественною силою. І це злоба, наче вона його вбила, бо він помер. Але він, власне, спускається туди, в той ад, щоб витягнути всіх тих людей, які очікують. Тому хрест є тим таким, який відкриває ад і також відкриває дорогу до Царства Божого. Я вже одного разу говорив, і то буду час від часу пригадувати, бо церква нам виставляє цей хрест як мінімум два рази в році, але ми свій хрест, можна сказати, відчуваємо кожен день. І чим старші, тим той хрест веселіший. І ми не раз, здається, що не дамо ради, знаєте, і то я одного разу питався, були діти тако в школі, я вже говорив не один раз, але то завжди треба то пригадувати собі та й всім, кому я буду проповідувати про хрест. Питаюся їх дітей, а що то означає взяти свій хрест? І всі мовчать, тільки там такий маленький хлопчик, 5 років, Дмитрик, то пам'ятає, як по сьогодні, то десь було у Львові, чи 12-й рік, чи 10-й, чи 9-й, але я ту картину пам'ятаю, як по сьогодні. І він один руку так тримає серед тих всіх дітей і каже, що то ходити в садик.
Бачу, вам теж зайшло та відповідь. Дорогі браті і сестри, садик у кожного свій. І скільки би ви не кожному не пояснювали, як ви терпите, то, можливо, вас зрозуміють теоретично, але не практично. Вони будуть розуміти щось приблизно. Але сьогоднішнє свято говорить, що Господь також хоче доторкнутися й до мого хреста. І от тепер, чи ми йому дозволимо кожен день, щоб він дотикався? І нараз у нас є спокуса, що він так доторкнувся і забрав той мій хрест, щоб я не терпів, щоб я був щасливий. А, дорогі браті і сестри, а як я зможу відкрити дорогу до Царства Небесного? І коли немає там Ісуса Христа, нема Спасителя, не зможу я це відкрити. Ми вважаємо, що цей ключ не підходить, його треба викидати. І ми нараз так боремося постійно, або відкидаємо свій хрест, або втікаємо від свого хреста, або перекидаємо на інших. І то ми всі такі, всі, кожна людина. І добра новина полягає на тому, що Христос приходить у той світ, аби з нами разом, не за нас, не без нас, а з нами, якраз подолати цю дорогу. То, що ми будемо хотіти, щоб Господь зробив за нас, але Він буде тихенько казати: «Августине, але то ти то маєш зробити, я тобі допоможу, я з тобою пройду, але за тебе я не можу зробити цю роботу». То дуже гарно видно в нашому житті. Дорогі чоловіки, з вас ніхто не буде робити роботу, не буде брати ваш хрест, ніхто не буде. Бог з вами візьме, але за вас Він це не зробить. Так само, дорогі жінки, ніхто не буде за вас їсти варити. Ну, там буде щось там допомагати чи щось там, знаєте, але все одно. І найбільше нараз, знаєте, так кидає нас у паніку, що ми є самі. Знаєте, це така спокуса завжди б'є нас, що ми є самі з тою проблемою, і більше ніхто за нас не пам'ятає. А сьогодні той хрест, який ми підносимо, що гляньмо на нього, там на ньому є Спаситель. І оці слова, що «Боже, Боже, чому ти мене покинув», то стосується мене, бо буде таке відчуття, що я є наскільки вже самотній, що вже не... А Христос не сходить з тої самоти, Він ту самоту п'є разом зі мною, п'є разом з нами. На цьому полягає добра новина. І тепер відповідь, чи я відповім на це запрошення, чи я прийму цей його безцінний дар. І нараз ми думаємо, що треба це заслужити. Треба повірити, прийняти і вчитися жити, йти разом з Христом. Бо ми не можемо заслужити своїми зусиллями, скільки би ми не робили, ми не можемо це зробити. Тому потребуємо присутності Ісуса Христа. А це, дорогі браті і сестри, то наша особиста молитва, яка би вона не була, але ми з Богом це її переживаємо. І щоб прийняти свій хрест, треба за все почати дякувати. За все. Навіть те, що ми хочемо викинути, то треба дякувати, бо щойно тоді ми можемо щось прийняти. Тому, коли церква сьогодні підносить цей хрест і молимося до Спасителя, відкриваємо, дорогі браті і сестри, своє життя, особливо ті місця, де ще Господь не доторкнувся своїм пальцем, своїм животворчим пальцем, щоб зцілювати, щоб давати нам силу. Бо коли ми будемо розуміти сенс християнського життя, то ми також і будемо один одному допомагати хрести носити.
Поки ми цього не зрозуміємо, то будемо або втікати, або перекидати, або звинувачувати, або ображатися. А так направду, напевне, моє життя – то найкращий подарунок, який Господь дав у моєму житті. І це стосується кожного. Яке би воно не було, який би той хрест не був, а довір'я до Господа Бога і Його присутність у моєму житті робить моє життя безцінним, тобто наше життя. Тому ми сьогодні на Божественній літургії роздумуємо про цю таємницю. Вона, ця таємниця Хреста, здається, що ми вже пізнали, ми вже зрозуміли, а кожного разу ми якось будемо по-новому дивитися на це все. І нараз буде лякати, чи сьогодні я понесу той хрест, чи сьогодні я не скажу вже все, я не хочу, я здаюся. Навіть якщо таке й буде, то все одно і туди пустімо, в той відчай, Божу любов, Божу присутність. Бо щоб народилося щось справжнє, дорогі браті і сестри, має померти наше. Оте людське, отаке файне збудоване. Бо ми не покладаємося тоді всеціло на Господа Бога, а на свої геніальні плани, на свої можливості, на свої ресурси, на здоров'я. А бачимо, з часом на здоров'я не можна покладатися, на ресурси тим більше, бо все минає, і ми нараз розчаровуємося. Дивимося нараз на то все, що ми будували, і розуміємо, що то все було таке собі другорядне. Воно потрібне, але не найголовніше. А церква сьогодні ділиться найціннішим, бо на тому місці Бог виявив свою любов до кінця. Господь не залишив той хрест, а пішов з нами до кінця, аж до того, щоб ми, коли прийдемо до вічного життя, побачили Його обличчям в обличчя. Просімо про ці дари, які зараз ми потребуємо. Дякуємо за все, що є в нашому житті. Також в особливий спосіб просимо благословення не тільки для нас, для родин, а особливий спосіб для нашого суспільства, для нашого війська, для наших волонтерів, всіх тих медиків, які особливо безпосередньо зараз дивляться в обличчя тої смерті. Просимо, щоб Господь, щоб вони розуміли, що і там Господь є з ними. В найбільшому такому місці, здається, того пекла, але це не закінчується смертю, а закінчується завжди наше життя воскресінням. Тому не дивно, що ми на цвинтарях, коли хоронимо своїх померлих, ставимо символ перемоги, символ нашого спасіння, той ключ, який відкриває дорогу до Царства Божого. Слава Ісусу Христу!